Ізраїль знову вдарив по Тегерану. Понад п'ятдесят літаків атакували об'єкти, які мають відношення до ядерної програми Ірану. Армія оборони Ізраїлю оголосила, що в ході масштабної нічної операції країна завдала удару по виробничому об'єкту центрифуг, який Іран використовував для збагачення урану, а також по кількох об'єктах, де виробляють компоненти ракет класу «Земля-Земля» та ракетних систем класу «Земля-повітря». Перед цією масованою атакою Ізраїль закликав евакуюватися мешканців вісімнадцятого округу іранської столиці, де проживає майже півмільйона людей. Опозиційний іранський телеканал «Іран Інтернешнл» повідомив, що на сході Тегерана стався потужний вибух, цитую, світло від якого трималося близько двох хвилин. Польща може евакуювати українців з Ізраїлю разом із поляками. Країна відрядила два літаки з Йорданії та Єгипту для повернення громадян. Один із них із Шарм-ель-Шейху уже приземлився у Варшаві зранку. Зустрічав пасажирів міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він виклав фото з борту літака у соцмережах. До летовищ від польського посольства в місті Тель-Авів людей доставляли автобусним конвоєм. Україна допомагала полякам евакуюватися з Лівану у дві тисячі двадцять четвертому. Тож Польща також не покине українців в Ізраїлі, наголосив речник ем зе ес Польщі Павел Вронський. Але точної кількості українців, яких евакуюють, він не назвав. Кореспонденти SLAWA TV нині працюють у ем зе ес у Варшаві. Усю нову інформацію повідомимо згодом, як тільки вона з'явиться.